Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Департамент оборони США оголосив про новий масштабний пакет військової допомоги для України вартістю дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів. Згідно з офіційним повідомленням на сайті відомства, цей пакет включає боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, «Хаймерс», сучасні безпілотні літальні апарати, а також широкий спектр матеріально-технічної підтримки. Останнє охоплює запасні частини обладнання для ремонту артилерії, танків та іншої бронетехніки, що є критично важливим для забезпечення обороноздатності України. Анонсована допомога значно скорочує доступні ресурси у межах ініціативи сприяння безпеці України ю ес ей ай, залишаючи близько одного і двадцяти двох мільярда доларів. Ця програма передбачає не передачу озброєння з армійських складів США, закупівлю нового обладнання безпосередньо у виробників. Зазначений пакет стане двадцять другим у межах ю ес ей ай, демонструючи тривалу підтримку України у протистоянні російській агресії. Презентація пакета відбулася під час щорічного форуму національної оборони Рейгана в Каліфорнії, що підкреслює важливість теми безпеки України у глобальному контексті. Водночас, окрім коштів програми ю ес ей ай, президент США Джо Байден має у своєму розпорядженні шість мільярдів доларів, доступних для виділення в межах його президентських повноважень. Цей механізм дозволяє швидко використовувати поточні запаси зброї для оперативної допомоги союзникам. Також за останні місяці Пентагон переглянув вартість раніше переданого Україні озброєння, виявивши додаткові ресурси, які можуть бути використані для подальшої підтримки. Раніше видання Reuters повідомляло про підготовку окремого пакету допомоги на суму сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Цей пакет, що надійде із запасів американської армії за програмою використання президентських повноважень щодо скорочення озброєнь пі ді ей, включає різноманітну протитанкову зброю, протипіхотні міни та інші засоби оборони. Очікується, що обидва пакети значно підсилять оборонні можливості України та сприятимуть зміцненню її позиції на фронті. США продовжують залишатися одним із ключових партнерів України, забезпечуючи її сучасним озброєнням і підтримкою, необхідними для протистояння російському вторгненню. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.